Комарі дзижчать над вухом, викликають свербіж, одним словом, бісять. Але разом з тим це найнебезпечніше створіння у світі. Щороку від їх укусів помирає близько сімсот тисяч людей. Уявіть, за рік ці дрібні здатні вбити населення великого міста, наприклад, Львову.
Кровосісів.
Це більше, чим вбиває будь-яка тварина окремо взята за рік. Саме тому комарі по праву носять звання найнебезпечніших істот у світі. За яким принципом комарі обирають жертву? Чому їх укус свербить, а запах мужика їх відлякує? Чому не можна їх знищити усіх разом? Та як український винахід здатний позбавити нас від проблем з комарами без шкоди для здоров'я та впливу на екологію? Ставте лайки, підписуйтесь та дивіться відео до кінця, адже на ці питання ви зараз отримаєте відповіді. Комарі не кусають, не колять, а буквально ріжуть свою жертву. Їх тонкий носик насправді має шість окремих хоботків. Два крайніх мають зазубрини, наче пила. Саме ними комар і прорізає шкіру жертви. Для цього він типу присідає, щоб пропилити отвір. Два наступних обідка, як хірургічний пінцет, розсувають отвір, і тільки після цього основна голка починає шукати кров. Вона гнучка та здатна вигнутися у потрібному напрямку. Шостий хобот найнебезпечніший. Ним комар вприскує у кров свою слину. Вона містить ферменти, які розріджують кров та обезболюють рану. Комар не просто п'є кров, він одразу виділяє звідти воду, щоб насититися лише цінними білками, які містяться у крові, адже вони потрібні, аби відкласти яйця. Саме тому кров п'ють лише самки, а самці харчуються нектаром та запилюють квіти. Після укусу комара на шкірі з'являється невеликий похірець, який і свербить. Це банальна алергічна реакція на один з компонентів слини комара. Така реакція є майже у кожної людини, але не у всіх. Є щасливчики, які буквально не відчувають дискомфорту після укусів. Напишіть у коментарях, чи не являєтесь ви таким везунчиком. Комарі вбивають саме через свою слину. Вони переносять малярію, гельмінтоз, дирофіляріоз, хворобу Лайма тощо. Наприклад, під час того, як самка вприскує свою слину у кров, разом із нею потрапляють паразити. Вони проникають у печінку, далі ховаються у еритроцитах і викликають малярію. Саме тому вони щороку вбивають сімсот тисяч людей. Більше дев'яноста відсотків смертельних випадків припадає на Африку. Найбільше страждають діти до п'яти років. Українські комарі не переносять лихорадки, проте радо доставлять прямо у кров дирофіляріоз, хворобу Лайма, лімфатичний філяріоз та туляремію. Комарів манить вуглекислий газ, піт та аміак. Тому спітнілих людей комарі кусають частіше. Вуглекислий газ виділяють більше люди з підвищеним метаболізмом. Це ті, які їдять за десятьох, проте залишаються стрункими. Ну а аміак люди виділяють Тож спітнілі пердуни – це фуршет для комарів. Відлякати комара може запах справжнього мужика, так званий репелент. Він пахне самцем комара. Річ у тому, що кусають людей не просто самки, а вагітні самки, яким білок, що міститься у крові, потрібен для формування яєць. Оскільки самка, бажаюча крові, вже вагітна, їй той самець не здався, тому вона омине людину з таким запахом. Саме тому репеленти використовують у лосьйонах, аерозолях та кремах від комарів. Проте кожен з нас задумувався, набагато легше жилося, якби комарів взагалі не існувало. Взагалі-то є місця на планеті, де їх немає за природних обставин. Ісландія. Тут немає жодного комара, проте там, де вони мешкають, вони займають важливе місце у харчовому ланцюгу від риб та комах до птахів. Якщо не стане комарів, популяція інших тварин теж помітно знизиться, що негативно вплине на екологію у цілому. Крім того, самці опиляють рослини. Без них рослинний світ теж страждатиме. Тому повну відсутність комарів ми сильно відчуємо, але українці знайшли оригінальний вихід з цієї ситуації. Українки винайшли штуку, яка здатна перетворити будь-яке місце радіусом у п'ятдесят метрів на Ісландію, єдину країну без комарів. Вони винайшли москітера. Це ось такий здоровенний агрегат, який потрібно поставити, наприклад, на своєму подвір'ї, у парку, на дитячому майданчику чи біля ресторану. Він привертає вагітних самиць комарів, які всередині гинуть. Через те, що комарі не подорожують далі ста п'ятдесяти метрів від місця свого народження, така пастка за чотири тижні здатна локально суттєво знизити популяцію комарів та створити омріяну зону вільну від Хотів б собі такий агрегат?
Кровосісів.
Пишіть у коментарях. До зустрічі у наступному випуску.